Всі китайські онлайн-магазини в одному магазині наяву, де ви знайдете все, і навіть загублені посилки на вагу. Це просто величезний магазин. Тут не назвеш такого, чого тут немає. Тут є іграшки, все для пляжу, все для спальні, все для ремонту, все для дітей, все для декору, для дні народження, на празднування, все, заколки, меблі, посуд, керамічний, залізний, пластмасовий, все для рукоділля. Я вже не пам'ятаю, що я казала, що не казала. Тут є такі речі, які я вже давно про них забула, як оці камушки, які клеїте. Ми їх колись на телефони клеїли. Є такі, про існування яких я навіть не знала. В кінці цього відео я зразу покажу розпаковку, що ми сьогодні тут купили. Понятно, як називається магазин, без цього нікуди. І ще я не втрималась, взяла найменшу посилочку, яка була в оцих загублених посилках Amazon і Shein, тому це теж покажу в розпаковках. Мені вийшло це на двадцять цілих центів. І я все одно в цьому відео не змогла вам передати масштаб магазину, ви просто його уявіть. І ще з дуже хорошого, тут є читник. Сканер, вам не треба бігати до продавця, вам не треба ритися в ценах, якщо ви щось забулися, бо магазин дійсно дуже великий, ви просто підходите до читника і перевіряєте ціни. Ура! Ось ми і ближимося вже до виходу, це вже прикасова зона. Тут дуже багато сувенірів, як по імені, так і по енергетиці. Там є камушки, є дитячі, є бутилочки, є просто якісь номерні знаки, косметика якась подробна. Ось я вам показую, як називається цей магазин. Він недалеко від дитячої швидкої. А ось і дуже швидка розпаковка, бо ми, в принципі, багато не брали. Взяли такі ящички в шафу розпредільчі, взяли наволочку на подушку цю іспанську довгу, розчоску, улюблений капелюшок мого синочка, в нього минулого року був такий самий. І оця штука на сир. Я все-таки нарешті наважилась варити сир. І ось це я розпаковую цю посилку з Амазона. Ну, на два центи вийшов такий величезний шнурок. Все, хто додивився до кінця, той великий молодець. Зберігай, щоб не загубити.